Тиждень тому ми розповідали трагічну історію маленького киянина Ernesta Грищука. У хлопчика опік вісімдесят відсотків шкіри. Він і досі у реанімації столичного опікового центру. Після нашого сюжету лікарі зібрали консиліум. До Києва з'їхалися найкращі фахівці кількох провідних опікових центрів країни. Усі разом вирішили перевозити хлопчика для подальшого лікування ані в Донецький опіковий центр, ані у Бостонську клініку все ж поки що не можна. Лікарі бояться, що Ернест не доїде навіть до Борисполя, бо стан його занадто важкий. Навіть коли хлопчика перевозять з реанімації в операційну, тиск у нього падає до критичних позначок. Чотирирічний хлопчик вже переніс сімнадцять операцій. Сороковий день Ернест перебуває на апараті штучної вентиляції легенів. Фахівці намагаються давати можливість малому дихати самостійно, але наразі не більше п'яти хвилин на добу. Усе ще потрібні донори крові та гроші на медикаменти. Родина Грищуків вдячна усім, хто вже відгукнувся на їхній біль. Мати хлопчика просить молитися за сина. При хрещенні Ernesta нарекли Миколою.
Я участвовал в пятницу в консилиуме по поводу этого ребенка, где решался вопрос о возможности его транспортировки в Соединенные Штаты Америки, или даже было, было предложение перевести в нашу клинику. Он в настоящее время еще в таком состоянии, которое не позволяет его транспортировать.